Ось це, друзі, виноградні улітки. Я їх назбирав тільки що, мабуть, за п'ять хвилин, чи, мабуть, за десять хвилин. Екологічно чистий продукт, як ви розумієте. Ніякої хімії. Ну, ось отак ці красуньки виглядають. Зараз ми їх зготуємо. І я вам покажу, як це робиться. Да, друзі, оці красунік усіх я назбирав, не знаю за скільки, за п'ять хвилин, чи може за десять хвилин. Прямо біля свого дому. Зараз я покажу вам, як їх можна буде смачно зготувати. Ну, по-перше, їх потрібно нормально помити спочатку, бо вони всі брудні. Як вони повзуть. Тому ми їх зараз спочатку помиємо нормально. Тут, бачите, якісь що завгодно тут є у нас. Якогось бруда тут повно. Так, як би їх помити? Може перекласти в якусь іншу кастрюльку. З цієї кастрюльки ось цю. Може так зробимо. Бо там занадто багато всякого бруда залишається. Бачите, що тут робиться. Тут, бо я ж їх збирав прямо на вулиці.
Ну, якось отак, щоб ви могли побачити, як це робиться. Ну, так, думаю, ми їх спочатку помиємо мусора всякого. Ну і подивимося, щоб вони всі живі були, бо, бо тут зрозуміло, що можуть бути й дохлі якісь. Нам вони ж не потрібні. Щось там, бачите, скільки бруду різного, різноманітного. Щось воно там тверде таке, чи каміння попалося. Може так. От, бачите, лістик якийсь. Ну, не дуже вони приємні на, е, нібито на, коли їх береш у руки, вони такі склизькі, але що приємне, чи раки приємні, чи риба приємна, коли її так береш. Воно нічого взагалі не ну, це якась маленька, не будемо її брати. <laughs> Заново. Заново. От якось так. Ну да, бачите, там каміння попалося. Ну ось, так у нас вийшло це. Це можна вже навіть це викинемо парочку якісь інші.
Ну ось. Вже набагато чище це виглядає. Набагато. Це вже якийсь бруд. Так. Так, ну ось тепер ставимо їх на пічку і включаємо. Подивимось, що буде. Ну ось так, друзі, процес пішов. Бачите, що трапилося. Скільки слізі тут. Ну ось, залив заново чисту воду. Ну, це взагалі, як ми завжди робимо м'ясо. Перший раз вода дуже брудна, ми її зливаємо. А тим більше вони десь там лазили, незрозуміло де. Зараз вода вже біленька. Цю брудну воду я злив. Бачите? Зараз все це виглядає набагато краще. Це вже виглядає як їжа справжня, а не якісь живі істоти. Ну ось, другий раз вода вже краще, але вона хоч вже не, не чорна, як перший раз. Але вона все одно не, не біла, не прозора. Але є і інший рецепт. Тобто я кинув улітки відразу сюди, а інший рецепт, їх лишають на два-три дні.
Щоб вони були голодні. Ну, тобто просто лишають їх під якоюсь сіткою, щоб вони не зб-, не збігли. І тоді вони взагалі без гімна, якби то вони чисті, голодні. І зрозуміло, що в них желудки, кишки будуть пусті. І це буде набагато чистий вода, зрозуміло. Але я відразу їх кинув. Тобто зараз я їх варю з кишками. Тому зрозуміло, що вода не буде занадто чистою. Якщо навіть ви рибу будете відварювати з кишками, а потім її тільки чистити. Так воно і буде. Ну, як бачите, друзі, виглядають вони непогано. Непогано. Тому ми їх зараз, нам залишилось їх почистити. Тому зараз ми їх будемо чистити. Оце потрібно кожну, вони ще гарячі, кожну дістати. В неї тут, тут є якісь кішки. Кішки ми викидаємо. Тут їх нібито дві. От, кішки ми викидаємо, а ножку залишаємо. І так робимо з кожної улітки. Тобто це викидаємо кішки, а ножку залишаємо. Що ж тут? Нічого не, не витащиш. Ну і ладно. Їх тут багато і інших. А, гарячі.
Ну, тобто залишаємо саму ножку. Взагалі, це дуже подібне до рапанів, які ми всі дуже полюбляємо їсти, які дуже корисні. Але в чому різниця? Різниця в тому, що рапани живуть саме на морі, а ці улітки живуть на суші. Ну, тут щось воно заховалося, так що і не знайдеш. Ну і не будемо її доставати. Ну, ось так воно виглядає. Оце ми викидаємо. Я взагалі спочатку не розумів, що у рапана, у рапанів <laughs> теж потрібно е, викидати кішки. <laughs> І перші рази, рази їв рапанів з кішками. Потім дивлюсь, щось воно не дуже смачне. Ну і зрозумів, що то кішки. Ну, рапанів то ми покупаємо за гроші. А це взагалі я ось пішов на вулиці за п'ять хвилин зібрав. Тому, якщо щось не подобається, то краще самі, саме найсмачне з них повибирати. Але ж це не все. Це сам, сам, самі ножки. Ножки. Але в мене є таке відео рапани жарені на салі. Жарені на салі. Тобто, тобто далі ми це, що ми тут отримали, ми їм надамо якийсь вкус, смак якийсь з перчиком чи з чимось ще. Стосовно, наприклад, французів, то вони з цього блюда, це блюдо готують інакше. Вони Те, що я викидаю, самі ракушки оці, вони їх виварюють у соді і потім роблять їх, ну як, фаршировані. Тобто роблять їх фаршировані, тобто роблять якийсь фарш і отой фарш, наклад, ну, наприклад, з чесником. І отой фарш, та що я достати, достати не можу. І отой фарш накладають, оці ось ракушки накладають. І туди вже очищено оцю кладуть уліточку у фарш. Їх можна і руками діставати, щоб швидше було. Тут де, де не важко дістати, то неважливо вже. Бо їх так багато. Якісь потрібно більш е, не дістанеш їх так. Потрібно якусь вілочку трошки краще, ніж оце. Ось вона отак виглядає. Кішки я їй відрізаю, а це ножку наріжу.
Ну, це, це, друзі, вже такий більш-менш чистий полуфабрикат. Тобто вже без кишек, без кишок, без ракушок. Ось так він виглядає. Достатньо специфічний такий в нього запах. Але це ще не все. Не все. Взагалі я і рапанів, і все, я їх розділяю на частки, щоб, ну, мабуть, пополам. Тобто я і з рапанами, і з усім роблю щось отак от, наприклад. Пополам їх. Мені так просто більш подобається, коли вони... Та можна і на чотири частинки. Тобто, щоб не було ось такої ніжки, да? То і, та просто якісь такі частки м'яса, да? Ну, щоб ти не бачив. Не знаю, я так завжди роблю. З усіма подібними істотами, яких їм. Щоб вони були трошки поменше. І щоб не було видно, де в них там вуса <laughs> чи щось інше. Е, інші так не роблять, інші їх їдять саму ножку, але я ось роблю так. Тобто інші беруть і от усю цю ножку їдять цілком, да? От. Ну, таку ножку я розділю на три частки, і тоді вона буде. <laughs> Мені так більш подобається. Це такий наступний етап приготування уліток у мене. Тут навіть на чотири частки. Далі я показував, що рапанів, рапанів я взагалі на салі готую. У мене є таке відео, яке все те ж саме роблю з рапанами. Але на салі. Ну, цього разу я не буду на салі готувати. Зготую на сонячному маслі звичайному.
Для... Подивимось трошки інакше. Ну, що це таке біле в неї? Не зрозуміло. Я дивлюсь, щось таке, нібито як зайве тут. Оце біле, що таке? Я от коли їм у рапанів оце біле мені не подобається на смак. Воно якесь таке тверде. Ну, взагалі, слізі в них все одно багато. Тобто я б їх ще раз промив. Рапани взагалі не настільки склизькі, як оці виноградні улітки. Ось я її, бачите, я її на п'ять часток її розділив. Ну, але інші так не роблять. Інші їх їдять цілком. Це я так роблю. Ну, ось щось таке у нас. Ну, ось це, друзі, вже більш-менш, більш-менш такий нормальний продукт. Нормальний продукт. Ось такий. Але це все не все, не все, що ми будемо з ними робити. Ну от, а зараз, друзі, я вже доведу оцю справу вже до самого кінця. Тобто зроблю повністю готове блюдо, готову справу, страву. Взагалі я рапанів на салі жарю. Ну, Ну от я навіть їх з перчиком. От таким чином, щоб не було. Це гострий перець. Так. І тепер ось е, ці мої улітки, яких я вже розрізав. От так вони виглядають. Все дев'яносто. Да щось тут можна ще лучка додати, бо я так бачу. Зараз ще лучка додамо. Додамо лучка. То можна ще трошки додати. Так от якось. І зверніть увагу, що я додав перчика, щоб в них був трошки такий гострий вкус. Ну, смак. Але це не обов'язково. Але я так готую, щоб вони були. Бо я збираюся їсти це з якою-небудь кашкою, щоб воно було таке трошки гостреньке. Ну, наприклад, от я зробив таку кашку гречану. І з нею це буде самий смак. Так, хай воно хай готується. Ну, десь нагадує гриби, щось нагадує гриби. Так, по зовнішньому вигляду.
Ось так, друзі, в мене виглядає сьогоднішній сніданок. Це ось мої виноградні улітки. Ось так вони виглядають. Непогано виглядають.